Шановне товариство, всім вітання. Мене звати Василь Пехньо, запрошую вас до ефіру на Фабриці новин. Сьогодні а, поговоримо про фронтову ситуацію, яка доволі а, навіть не стільки фронтова, скільки радше безпекова ситуація, тому що вона а, доволі відрізняється, як з якої сторони на неї поглянути. Якщо ми дивимося на фронтальну частину медалі, то там складно, там складні обставини нашої оборони проти противника на Сіверському, на Гуляйпільському напрямку. Однак, якщо заглянути з, зі зворотньої частини цієї медалі, то ми побачимо успішні ураження, реалізовані нашими спецслужбами вглиб території Російської Федерації, які впродовж тижня просто фонтанують нас і Служба безпеки, і Сили спеціальних операцій, і Головне управління розвідки. Буквально свіжі епізоди – це диверсія проти двох російських літаків, перепрошую, на е, летовищі міста Липецьк. Крім цього, Генштаб повідомляє про те, що уражені нафтовий, нафтовий термінал, наприклад, Таманефтегаз в Краснодарському краї. Це досягнення буквально останньої доби. І щоранку, коли прокидаєшся, думаєш, так, а що там ще такого цікавого сталося? Що ще може відбутися? І ці ураження відбуваються. Ну, а вінцем, насправді, цих подій стала ліквідація, не знаю ким, якимись дружніми до України силами, ліквідація начальника управління оперативного, оперативного управління в Генеральному штабі, оперативного планування в Генеральному штабі Збройних сил Російської Федерації, генерал-лейтенант, який загинув, вмер внаслідок підриву саморобного вибухового пристрою, прямісінько підчепленого до його автомобіля, коли він сів до нього зранку. І слідчий комітет Російської Федерації це вже підтвердив його загибель. Отже, черговий мінус генерал-лейтенант російської армії. Про нього і не тільки поговоримо з Сергієм Братчуком, речником Української добровольчої армії. Сергію, вітання вам.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! І давайте ми розпочнемо з хороших, справді, цих епізодів. Власне, було заявлено про те, що, та й не тільки заявлено, але й, власне, офіційно підтверджено ліквідацію генерал-лейтенанта російської армії, начальника управління оперативної підготовки Фаніла Сарварова, учасника чеченської, грузинської, сирійської, а також української воєн, представника, справді, оперуправління Генерального штабу. І що цікаво, це вже другий епізод з числа російських оперативників, яких ліквідовують прямісінько в Москві перед носом біля їхнього будинку, фактично. Я нагадаю, що в квітні цього року був епізод з таким собі теж генерал-лейтенантом Ярославом Москаликом, з дуже красномовним прізвищем, який так само представляв головне оперативне управління ГШ Р Ф, і зараз черговий оперативник Російської Федерації. А що це значить, власне кажучи, ось такі ліквідації оперативників? От що це, які плюси нам створює, Сергію?
Ну, власне, мені більше імпонує дійсно слово «ліквідовано», не вмер, не вбитий, там, не отримав поранення і так далі, і несумісні з життям. Ліквідовано. І це е, гарна новина. Насправді ми не радіємо смерті ворога, ми просто від неї тішимося. Тим більше, коли мова йде про представника Генерального штабу. Генеральний штаб Російської Федерації, і, власне, будь-який генеральний штаб – це мозок е, безпекової системи будь-якої держави, армійської системи, та й не лише, взагалі безпеки, оборони, національної, національної безпеки і так далі, тому подібне. Тому це планування насправді війни. Це ті, хто відповідає за е, те, щоб відповідно всі ті плани, які намічені там Верховним головнокомандувачем, зокрема в даному випадку бункерним щуром, вони могли бути реалізовані. Для цього треба спланувати відповідні операції, забезпечити їх ресурсно, що для цього необхідно, як необхідно. Тобто це мозок. Найголовніше, що є завжди при задумі тієї чи іншої воєнної операції. Тим більше ми бачимо генерал-лейтенант, учасник таких воєн, які перерахували, починаючи від чеченських і вже закінчуючи і українською, і російсько-українською. Власне, ця війна для нього стала останньою, слава Богу. Тому ми бачимо, що це е, вибивання дружніми до нас патріотами чи дружніми до нас структурами саме тих е, нелюдів, які е, мають планувати і планують хід війни, відповідно, і втрата таких посадовців, звичайно, впливає на управлінську діяльність. Бо зараз я розумію, що знайдуть відразу, кого призначити на цю посаду, відповідно, це може бути теж достатньо розумна і досвідчена людина, але тим не менше, саме на цьому генерал-лейтенантові акумулювалися якраз всі ті плани Російської Федерації, які вони хочуть реалізувати в Україні. Тому це, звичайно, серйозна втрата для Росії, очевидно, і, власне, те, що це відбувається в Москві, ну тут ще і Еф Ес Бе, як кажуть, по асфальту мордякою покатали, ну просто шикарна, як кажуть, в Одесі новина. Тому далі буде, і далі буде, я думаю, не менше. Загалом, по-моєму, вісімнадцять, так, генералів вже Росія втратила під час цієї війни, одинадцять підтверджено офіційно, питання, де поділися сім, принаймні їх теж після того вже не було видно. Так що здобутки дуже-дуже гарні для України.
Ви знаєте, я, чесно кажучи, коли сьогодні зранку прочитав цю і, і, історію про ліквідованого генерала, я вже так зрадів, думаю, о, може це якраз таки про Авір'янова йдеться, е- який мав бути нібито на танкері, по якому було задано удар у Середземному морі. Поки що немає ні спростування, ні підтвердження цієї інформації, окрім того, що були поширені ці певні чутки про Авір'янова. Я вже так зрадів, думаю, невже це сталося, що це підтвердження? Ну, скажімо так, його час ще, напевно, наступить трішечки згодом.
Про інший епізод роботи, я справді, от, знаєте, якщо так сісти подивитися, то ліквідація генерала дружніми до нас якимись спільнотами – це просто вінець того, що відбувалося впродовж цього тижня. Тому що якщо ми почнемо загинати пальці, починаючи з минулого понеділка, то це Subsea Baby, підводний морський дрон, ураж... уражає підводний човен російський в порту Новоросійська. Потім відбувається ураження на аеродромі Бельбек літака Міг тридцять один. Уражається також зенітний ракетний комплекс «Панцир С два» і дві радіолокаційні станції загоризонтного виявлення «Небо ес ве у». Після цього відбувається ураження танкера в Середземному морі, так само якимись дружніми дронами до нас. Ураження нафтоплатформи в Каспійському морі, ураження сторожового корабля в Каспійському морі силами спеціальних операцій, атака знову повторна Бельбеку і два Су двадцять сім уражено. А потім Липецьк, і ось це відео я зараз програю, демонструю роботу Головного управління розвідки, яке прозвітувало про диверсію наших партизанів у Липецьку на військовому аеродромі, як зараз стало відомо, два Су двадцять сім. Спочатку була інформація, що це Су двадцять сім і Су тридцять, потім ГУР виправився, що це два, два Су двадцять сім. Потім ураження терміналу, про що я теж повідомляв з самого початку, терміналу в Краснодарському краї, краї Таманнефтегаз. Ну, тобто, подій просто супер багато. І справді, якщо так дивитися, то начебто складається враження, що не все так погано. От якщо так насправді дивитися, і, і, і протиставляти тим, хто заліз в якусь помиральну яму.
Ну, по-перше, по-перше, ви знаєте, якби нас слухав, так, якби нас зараз слухав Янукович, він би зараз вже кричав «Остановитесь». Я не знаю, чи вистачило у вас пальців на двох руках для того, щоб перерахувати те, що перерахували. І, власне, це ж не усі здобутки, в тому числі. Ми вже не говоримо, це не тому, що не помічаємо чи не знаємо про ураження відповідних там складів, арсеналів з боєприпасами. Я вже мовчу про там підстанції, відповідні енергетичні вузли, що теж відбувається, і в тому числі на території Російської Федерації, на тимчасово окупованих. Напередодні, наприклад, було е, знищено кілька підстанцій і, е, як кажуть, рубильник вимкнули на тимчасово окупованій частині Запорізької області, на що окупанти побігли там, коли побачили, як ми тому радіємо, ми про це повідомляємо, зразу повідомляти, начебто все відновили. Не відновили. І тут мова, звичайно, не про наших громадян. Наші якраз таким новинам радіють. Я це знаю достеменно з тимчасово окупованих територій, від тих людей, які допомагають силам оборони. А ми говоримо про те, що це логістика ворога, перш за все, тому що саме логістика ворога, вона забезпечується електроенергією. Хтось може сказати, ну це ж не такі блекаути, як, наприклад, там в Одесі там відбувалися, і, на жаль, є проблеми, і чергові там удари по енергетичній інфраструктурі, там, чи у мешканців, у мешканців там деяких населених пунктів Одеської області, знову таки, це те, що на поверхні. І це те, про що ми сьогодні, власне, знаємо. Я, коли ви сказали про те, що зранку встаєш і ти е, чекаєш, а що у нас там, ти гортаєш стрічку новин, а що у нас там. І я скажу більше, навіть ввечері починаєш думати, так, а що буде вночі, на якій території, а що буде уражено відповідно. І коли бачиш, що деякі операції на сьогодні про них не повідомляються, ти знаєш, поетапно ще продовжуються, ти розумієш, що будуть ще добрі новини, звичайно, це мотивує, звичайно, це дає більше позитиву, відповідно, тим більше на фоні тих новин, не лише з фронту, а, ну, знову згадаю Одещину, оці удари щоденні по Одеському регіону, по Одесі, вони, звичайно, людей виснажують, відповідно, але ці новини не можуть не тішити наші душі, як кажуть. І знову-таки, дивіться, як різнопланово удари наносяться саме по військових об'єктах, військова техніка, озброєння, чи впливає це на поле бою? Ну, звичайно, так. Можливо, картинка не міняється, тому що піхота російська, вона все рівно сунеться, вона все рівно атакує на тих чи інших відтинках, але це все рівно про спроможності Російської Федерації, про їхнє зменшення, це про літаки, особливо авіаційна компонента в них потужна, ми це знаємо, але можемо і на землі. Тим більше, ну, Міг тридцять перший з повним боєкомплектом, коли згадаєш, ну, тішишся від того, так, але я вже не кажу про сушки. Ми сьогодні з вами говоримо, спілкуємося, а вдень вже сушки такі самі літали на нашому півдні і скидали каби в напрямку Одеської області. Тобто все це про те, щоб захистити, відповідно, наші регіони від е, тієї зброї, того озброєння, яке, бачите, вже не полетить або не вистрілить.
Сергій, давайте про Одесу справді поговоримо, тому що, ну, те, що відбувається на Одещині, це просто жах. Я це, скажімо так, ті, ті події, які там відбуваються, я їх розцінюю як такий елемент інформаційно-психологічного, зокрема, тиску на нас. Можливо, у вас є інший погляд. Давайте проговоримо про те, як ви оцінюєте те, що коїться тут з фактично блокуванням логістичним і будь-яким іншим гуманітарним блокуванням цілого ось цього регіону Одеської Бессарабії. Я її виділив чорним кольором. Чому чорним? Тому що червоним покажу ці точки, по яких росіяни задають ударів. Затока, міст в Затоці вже давно зруйнований, а останнім часом ось в цій локації це населений пункт. Я, мені просто місцеві мене виправляли, кажуть, що правильно нібито маяки чи маяки.
Маяки.
Як щось правильно?
Маяки, абсолютно вірно.
Маяки?
Так, маяки, так.
Ну от, власне,
Це улюблене, улюблене місце риболовлі, там і раки смачні, все добре там. Після війни обов'язково приїдете.
що відбувається? Що відбувається?
Що відбувається? На мій погляд, є дві основні складові, складові у тих ударах, які ворог щоденно, я підкреслюю, щоденно здійснює по Одеській області. Вже навіть є антирекорди, ну я принаймні інших цифр не пам'ятаю. У нас безперервно в одному випадку тривога тривала, наприклад, десять годин сорок шість хвилин, а буквально напередодні одинадцять годин тридцять три хвилини. Тобто ви розумієте, наскільки це впливає на економіку держави в даному регіоні, в нашій Одеській області, тому що все рівно підприємства змушені зупиняти роботу, люди мають йти до укриття, бо, перепрошую, біс його знає, де та герань або той шахед змінить курс і де він полетить. Хоча ми розуміємо прекрасно, що все відслідковується там, але тим не менше, дуже заплутані маршрути. Так от, повертаючись до, на мій погляд, базових речей, дійсно, а що ж в основі всіх цих ударів? Дві складові, як я сказав. Перша, суто терористична, тобто удари наносяться по тій інфраструктурі, яка забезпечує життєдіяльність області, відповідно. Це транспортна, це логістика, це залізниці, це, ну, перш за все, звичайно, це енергетична інфраструктура, від неї йдуть розгалуження водопостачання, теплопостачання, і ворог е, намагається демонструвати, що він знає, де найболючіші, скажімо, точки, і туди цілити. І напередодні нашої з вами сьогоднішньої зустрічі вночі ворог двічі атакував саму Одесу. Знову, на жаль, є наслідки для енергетичної інфраструктури. Знову один з найбільших наших районів, Одесь, Одесь самої, е, частина цього району знову знеструмлено. Немає тепла, немає, відповідно, водопостачання. І є у нас випадки, де люди, ну, вже там п'ята, шоста доба знаходяться без електроенергії. Не тому, що хтось обирає інших, я теж хочу це проговорити, тому що о, ворог планує з математичною точністю нанесення цих ударів. І це тому я кажу, я абсолютно з вами погоджуюсь про е, намагання створити гуманітарну катастрофу, тому що мости – це про українське Придунав'я, ну, звично говоримо, наша Бессарабія, відповідно. Хочу заспокоїти людей в тому плані, що, звичайно, в часових рамках логістика зміниться і змінюється відповідно. Тут, до речі, Республіка Молдова підставляє плече, також плануються відповідні маршрути і сплановані, вони запрацювали, як і наші маршрути теж запрацювали, відповідно, і рух відновлено через маяки, також через цю локацію. Хоча ворог буде туди летіти, ми ж це розуміємо прекрасно. Нікого не лякають, це констатація факту. Так от, часові рамки логістики можуть змінитися, але не вдалося росіянам, найголовніше сьогодні, сьогодні створити гуманітарну катастрофу. Є продовольство, є медикаменти, всі сфери послуг працюють. От терористична складова. І подивіться на ту балістику, яка летить, вона ж вся з касетними боєприпасами. І Це для того, щоб площу накриту більшу, більшу відповідно. І найголовніше, переходимо до другої складової, не менш важливої, це інформаційно-психологічна складова. От дві. Тому що з військової точки зору абсолютно ворогу це нічого не дає. Тим більше не просто і для Одеської області тут, а й для всього фронту загалом. Е, хтось може закинути атаку в так зване Придністров'я. Я не кажу, що ситуація в ньому не відслідковується, ми не сприймаємо серйозно ризики і виклики, які можуть бути, але не говоримо про те, що той контингент російських окупантів, який там знаходиться, він готовий вести активні бойові дії, так само, як так звана армія Придністров'я. Я просто нагадаю, коли в них оголосили мобілізаційний збір ще в двадцять другому році, я тоді був речником обласної військової адміністрації, ми, звичайно, ці моменти, це було, якщо не помиляюсь, квітень чи травень двадцять другого року, ну, ще події всі, тільки війна розпочалася. І що зробили ті е, резервісти, потенційні мобілізовані? Вони посідали в свої автівки і почали тікати, їхати, виїжджати в бік Молдови. У них у всіх паспорти Румунії, Молдови, України, ну, звісно, Російської Федерації. І вони прекрасно розуміли, що якщо почнуть там бойові дії проти України, то живими звідти не вийдуть. Були намагання там диверсійні групи закидати на початку повномасштабки, їх затримували. Я теж це дуже добре пам'ятаю, як це відбувалося. Чи можуть бути такі дії сьогодні провокаційні певні? Ну, філія Еф Ес Бе там працює, можливо і так, але про саме таку військову складову, ну, сьогодні ми говорити не будемо, що загрози є. Тим більше морські десанти. А чуток, я навіть не знаю вам той спектр всіх чуток, які існують на сьогодні і ще будуть кидатися росіянами, щоб передати. Нам не вистачить, аби просто перерахувати, ну, години часу, відповідно. Вчора черговий е, фейк, кидання починається традиційно. Чи є у вас знайомі в Одесі? Якщо є, попередьте. Ну і, власне, далі. Обстріл жорстко, документи поруч з собою і так далі, тому подібне. Тобто дві складові, оце найголовніші на сьогодні, які є. Ну і, звичайно, ворог намагається створити джерела напруги, відповідно, розтягнути, ну, умовно там, не умовно навіть по фронту, по нашому умовному тилу, хоча Одещина – це зона бойових дій, і для того, щоб ми відволікалися, для того, щоб перекидали відповідні наші сили, ресурси. Тут мова не лише про Збройні сили, це про всі структури, про рятувальників, про пожежних, про енергетиків. Ну і, власне, я думаю, це намагання росіян саме так зробити.
Слухайте, а, Сергію, з приводу можливостей нашої протиповітряної оборони, ви так сказали, там, включають світло не тому, що хтось обраний, а тому, що так виходить. А з приводу відбиття цієї загрози, ну, от президент каже, що треба розбиратися з П В К «Південь». Знаєте, я скажу так, в мене особисто чомусь є таке, ну, несприйняття цих слів Верховного Головнокомандувача з точки зору того, що це виглядає дещо популістично, тому що, ну, Та складність, я знаю, що ви працюєте в складі теж і мобільних вогневих груп, які е, захищають небо Одещини, та складність атак, яка коїться, в тому числі і дронів з межзв'язком, які атакують Одесу, і не тільки дронів, е, вона, ну, це про ресурси. Це, можливо, десь якісь є окремі моменти організації роботи, організації служби, але е, мені просто видається, що від перестановки доданків, умовно кажучи, від перестановки заміни командування, е, наша ресурсність не зміниться, у нас ракет не побільшає.
Ну, по-перше, хотів би сказати, мене сьогодні вже питали на цю тему і сказали, ви дуже обережно відповідаєте. Ну, по-перше, не обережно, а е, я дивлюсь на ті реалії, які є, і тому коментую там, де є компетентний. Е, рішення такого рівня приймаються, відповідно, не вами, ні мною, а вищим командуванням. Для того, щоб приймати такі рішення, залишати людину на посаді, будь-яку людину, зараз не про командувача П В К «Південь», залишати чи не залишати, звільняти, не звільняти, переводити на інше місце служби, мають ті люди, які ставлять йому відповідні завдання. Є відповідні завдання, є відповідне їх виконання або невиконання, відповідно, виходячи з того ресурсу, який мав би, а насправді не забезпечив виконання такого, наприклад, обсягу завдань. Це в будь-якій ситуації, це не лише про захист нашого одеського неба, це про будь-яку сторінку сьогодні і будь-яку локацію на полі бою, відповідно. Тому це рішення буде прийнято, не буде, воно все рівно зараз, я думаю, на стадії обговорення. Я розумію, там деякі народні депутати спробували вкинути політичні якісь моменти, кумівство там і, і так далі, тому подібне. Слухайте, ну це, знаєте, із серії «Ось о два брати, в них сьогодні день народження, їх ніхто не привітав». Якщо людина здатна виконувати завдання, нехай вони всі будуть рідними і близькими. Головне, щоб був результат. Так от, власне, повертаючись до системи протиповітряної оборони, якщо комусь здається, що о, та сама мобільна група, якнайменша одиничка, так, цієї е, роботи бойової, виїхали собі, постріляли, збили шахеда і поїхали, ну це ж так не виглядає насправді. Це комплекс заходів, це комплекс відповідних завдань, які ешелоновано виконуються, в тому числі і задіяні сили відповідні. Так, ви задали там наш підрозділ, зокрема добровольчий, ми згадуємо, звичайно, і моряків наших, де вони діють і як. Це класичні засоби протиповітряної оборони, це Нацгвардія, це Ем Ве Ес, це прикордонники. Тобто бачимо, і сьогодні це все має управлятися одним координаційним центром для того, щоб виконувати відповідні завдання. І складність цих атак, дійсно. Тому маємо говорити про, звичайно, перш за все, підсилення ресурсно засобами відповідними оборони Одещини і Одеси для захисту неба. Це правда. І, ну, знову таки, це ж не таємниця, і про це говорить президент як верховний, коли зустрічається з нашими союзниками-партнерами. Яке питання на порядку денному номер один? Засоби протиповітряної оборони. Все, оце найголовніше. Тому, відповідно, якщо у людини немає ресурсу, а йому ставиться відповідне завдання, в нього немає патронів, ну, знаєте, без набоїв не дуже весело воювати насправді. Тому виходити, виходити треба з цього. Чи треба поліпшувати ситуацію? Звичайно, так. Ну і головне для тих критиків, які кажуть, чому не влучають, долучайтеся до нас, покажете, як це зробити. Це без образ, я нікого не хочу в чомусь звинуватити. Ні. Просто треба об'єктивно підходити до цих питань, особливо зараз під час війни.
Сергій, тоді фінальна тема до обговорення – це те, що у нас відбувається, і те, що відбулося по факту на прикордонні Сумської області, населений пункт Грабовське. Я переконаний, що вас теж сьогодні запитували чимало про нього, те, що тут відбувається, і те, що, зрештою, Deep State публікував кадри. Та тут і не тільки Deep State можна публікувати, це навіть не самі Deep State їх публікували, а росіяни, які показували побут, скажімо, той, той розві... з розвідувального дрона, з якого вони знімали, показували побут наших бійців у цій локації. Це не таємниця, це відео, воно є в відкритих мережах, що, ну, певна така безалаберність, те, що називається, в діях бійців на цій ділянці фронту. А мені здається, що це додаткова підстава для аудиту всіх наших прифронтових ділянок, що, хто, як організовує оборону. Тому що, ну, це серйозні речі, коли п'ятдесят цивільних викрадають прямісінько з-під носа наших бійців. Я так розумію, що самі ще бійці потрапили у полон з того, що там комунікували, хоча не знаю достеменно до кінця, як воно є. Власне кажучи, які висновки нам варто зробити з цієї ситуації?
Дійсно, щодо бійців, по-перше, ну, бачите, вони вже покарані, тому що вони в полоні. І те відео, я повністю його продивився, де вони там говорять, так, я думаю, і ви його бачили. Ну, чесно кажучи, ледве-ледве стримувався, щоб додивитися до кінця, але додивився. Це одне питання. Ви знаєте, всі статути цьому нас вчили ще за часів Гороха, царя Гороха, коли ми починали вчитися в військових вишах, усі статути, вони написані кров'ю. І я саме про дисциплінованість, про дисципліну, тим більше під час війни. Очевидно, зараз не буду повторювати те, що багато хто сказав. Погоджуюсь з вами на рахунок там відповідного контролю, перевірки всього того, що відбувається в наших прикордоннях. Там, де немає таких активних бойових дій, на перший погляд, але війна вона поруч. Як ситуація показала, зовсім поруч. Зайшли, забрали, ще й полон, у полон взяли. Ну, такий собі ясир, знаєте, на Сумщині. Дуже погана ситуація насправді. Тому о, це про дисципліну, це про комунікації і про, знову повернемось, мабуть, до е, реальних доповідей наверх. Що відбувається? Якщо продовжиться оця брехня відверта, так, на прикладі от даної ситуації, ну кому від того стане краще? І ті, хто доповідав, можливо, вони теж в полоні зараз і опинилися, на жаль, на превеликий жаль, дійсно. Тому треба все зараз перевірити, бо е, ворог же інформаційно, знову ми повернемося до того, про що говорили, інформаційно буде використовувати і вже використовує. Ну, подивіться, українське прикордоння, воно не захищене. Там заходиш як ніж у масло. Е, ну, чи впливає це психологічно на громадян України, на українських громадян? Без сумніву. Я думаю, що цю тему обговорювали усі ті, хто слідкує за російсько-українською війною, а це все-таки переважна більшість українців. І я думаю, що навряд чи щось добре могли там сказати. А це знову-таки про довіру е, до командування нашого. Е, Ворог це буде використовувати, щоб ту зневіру посіяти, як до командирів, до офіцерів, до сержантського складу, ну і так далі, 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 кажуть, на, до найвищого рівня. Цього допустити ми не маємо права. Тому вдале слово, погоджуюся, аудит всього того, що відбувається в прикордонні. Ну, власне, знову повернусь до Одеси, ну, власне, тут, мабуть, будуть дивитися, що і як відбувається. Кордон з так званим Придністров'ям, хоча впевнений в наших прикордонниках, багатьох знаю, але, але, як кажуть, бережено Бог береже.
Ну так, просто тут очевидна реальність того, що не треба давати можливості робити помилки, адже росіяни зараз, в моєму розумінні, це така масштабна тактика тисячі порізів, яку ми зазвичай використовуємо щодо противника. Так вони зараз, розуміючи, що втрачають Куп'янськ, застрягли в Покровську та Мирнограді, мають успіхи, серйозні успіхи в Сіверську та Гуляйполі, але при цьому вони не прориваються якось на оперативний простір цього, цих районів і будь-яких інших районів. Для них конче необхідно завдавати ці тисячі порізів для того, щоб витягувати наше командування на розтягування резервів, на застосування цих резервів де-інде. Власне, резерви не гумові у нас, ми це прекрасно розуміємо, що у нас їх не безмежна кількість, а росіяни будуть робити все необхідне для того, щоб змушувати нас помилятися. Ну, а ми не маємо точно допомагати їм в таких помилках. Це до підрозділів, які обороняють прикордоння. Це, ну, вочевидь, я просто знаю, в мене
Абсолютно погоджуюсь, так.
скажімо так, близькі люди теж працюють в мобільних вогневих групах, командують відповідними підрозділами. Я знаю, що зараз, от, наприклад, коли по М В Г прямою наводкою летить шахед, вже ці випадки були, і ставиться вимога перед бійцями, що обладнайте своє, наприклад, місце укриття, місце перебування, місце розташування, займайтеся бойовою підготовкою. Дехто це, ну, скажімо так, це ігнорує цю, цю історію об'єктивно, але це питання подекуди життя і здоров'я, коли ось такою прямою наводкою вже зараз летить шахед. Тому потрібно перестраховувати.
Я можу, я можу буквально кілька слів підтвердити, тому що, ну, М В Г, зрозуміла, тема наболіла, у нас є там є і тренажери в тому числі, і коли люди, які мають бойовий досвід, коли вони влучно в тому числі стріляють, але пройшов певний проміжок часу, ну, скажімо так, трошки відволікалися від бойової підготовки, поставили на тренажер, результати стали гіршими, почали займатися, знову поліпшили, покращили, самі ж сказали, треба постійно займатися. Ну, це війна, ворог удосконалюють самі шахеди. Зрозуміло, що ми не можемо стояти на місці. Ну, з гвинтівкою Мосіна точно не вийдеш проти шахеда сьогодні і не будеш його збивати.
Сергію, я вам дякую, що ви долучилися, і дякую за ваші пояснення.
Навзаєм, дякую.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, був гостем цього ефіру. Будьте здорові, на все добре, Сергій.
До зустрічі.
Друзі, дякую вам за те, що ви долучилися. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на нас. Будьте здорові, тримайте голову в холоді, а розум у теплі. Почуємося. На все добре.